Депутати Луцької міської ради під час внесення змін до бюджету виділили на фінансову підтримку Д К П «Луцьктепло» двадцять шість мільйонів гривень. Відразу ж після цього іншим проєктом рішення надали підприємству згоду на продовження строку оренди майна горизвісної котельні на Карбишева два, яка досі забезпечує теплом майже сорок відсотків домівок лучан. Директор Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський повідомив, що договір пропонують продовжити до дві тисячі двадцять сьомого року, однак умови залишаються ті самі. Торік після оцінки майна луцька влада пішла на поступки і погодилась на пропозицію власників котельні збільшити орендну плату. Такі умови лучани називають кабалою, а окремі депутати публічно заявляють, що це корупційна схема, адже мільйони бюджетних грошей за оренду старого майна і неналежне надання послуг осідають в кишенях однієї людини.
Ця схема і далі фактично діє, чи щось змінилося за шість років? І е, так виглядає, що інтереси власників котельні сьогодні ставляться вище інтересів лучан, платників податків, е, і на котельні нагріваються окремі приватні особи.
Чому у військовий час оренда дозволяє, орендар собі дозволяє вдвічі підняти вартість оренди котельні, при тому не несучи жодної затрати на її обслуговування, а міська рада не ставить йому жодних умов. А вони не вклали нічого. І таких чому є дуже багато. Але ми піднімаємо орендну плату на чотири роки і за-, і закладаємо відразу сто п'ятдесят мільйонів гривень. Коли ми будемо бачити власників і розуміти, яке наше бачення міста на цю котельню.
За словами Алена Точі, ще у дві тисячі вісімнадцятому році Луцька міська рада платила за оренду котельні на вулиці Карбишева мільйон чотириста тисяч гривень, а вже у дві тисячі двадцять другому – близько п'яти мільйонів. На це Ігор Поліщук відповів, що за підвищення вартості оренди котельні на Карбишева торік голосували депутати цього ж скликання.
Коли голосувалося рішення про зміну вартості оренди котельні, вона відбувалася виключно із зміною оцінки майна, яке було здійснено відповідним експертом з оцінки. З приводу того, що двадцять мільйонів гривень вкладено в котельню, це не відповідає дійсності, в котельню не вкладено ні копійки. А, сьогодні ми з вами є, скажімо, на жаль, заручниками тієї ситуації, яка сталася в дві тисячі четвертому році, коли ця котельня була продана в приватні руки, і сьогодні ми зобов'язані, зобов'язані прийняти рішення для того, щоб продовжити опалювальний сезон.
Тож депутати задались питанням, в чию кишеню капають мільйони бюджетних грошей.
Скажіть, будь ласка, хто є власником котельні? Назвіть прізвище. Якщо один, то один, якщо декілька, то декілька.
Е, Дякую за запитання, але, на жаль, в мене немає такої інформації. У мене є договір оренди, і зі сторони орендодавця є е, представник, який підписує договір.
Разом з тим депутати намагались допитатися у керівника Д К П «Луцьктепло», чи є можливість скинути це кабальне ярмо з плечей лучан і чи взагалі є вихід з ситуації.
Нас ставлять ніби в такі умови напередодні опалювального, ну, навіть вже в час опалювального сезону. Але мені хотілося б, Івану Анатолійовичу, почути від вас, які ви кроки робите як керівник комунального підприємства, щоби ми могли припинити ці стосунки з цією котельнею і витрачати кошти набагато ефективніше для того, щоб опалювати домівки наших мешканців громади.
Однак у директора Д К П «Луцьктепло» Івана Скорупського на це лише одна відповідь. У тарифах на теплопостачання кошти на будівництво нових котелень не передбачені. Водночас він зауважив, що підприємство активно співпрацює з Європейським банком реконструкції та розвитку.
У нас е, є попередня, попередня згода на кредитування на заміну теплових мереж поруч з коштами, які будуть надаватися як кредитні, будуть грантові кошти, за рахунок яких підприємство і місто будуватиме нову твердопаливну котельню певною потужністю, яка вже частково покриє потужності котельні Карбишева.
Деякі депутати пропонували продовжити договір оренди не до січня дві тисячі двадцять сьомого року, а до кінця поточного опалювального сезону. Однак провладна більшість все ж таки протягнула це питання. Назбиравши мінімальні двадцять два голоси «за», Д К П «Луцьктепло» продовжили кабальний договір на оренду котельні на Карбишева. На сайті Insider Media ви можете переглянути повний список депутатів, які проголосували «за».